Доброго дня, мої шановні учні 5 класу. На останньому нашому занятті ми з вами познайомилися з мистецтвом первісного чоловіка та з орнаментами трипільської культури, яка знаходилась на території нашої України від початку давнього, стародавнього світу. Тож будемо ми з вами зараз ознайомимося з теоретичною стороною наступного нашого уроку. І підготуйтеся, будь ласка, на вас чекають цікаві новини, які ви дізнаєтеся про мистецтво стародавніх цивілізацій, таких як Єгипет та Греція. А після ми з вами на нашому майстер-класі будемо малювати грецьку вазу, а саме що з цього, це орнамент, давньогрецький орнамент. І щоб це все добре зробити, то зараз ми з вами познайомимося з мистецтвом, з його видами і архітектурою, скульптурою, живописом, яке є дуже цікаве і на прикладах якого насправді навчаються художники, і я так само. Як навчалася, щоб бути художником, то проходила усі ці цивілізації, їх історію мистецтва і навчалася малювати голову та фігуру людину з гіпсових копій грецьких статуй. Тож запрошую вас до презентації, яку я для вас підготувала, і бажаю вам гарного путешествия до стародавнього світу. Тож, розпочинаємо. Образотворче мистецтво стародавніх цивілізацій та виникнення та розквіт мистецтва скульптури та архітектури в Єгипті та Греції. Ну і підготовка для створення малюнку грецької амфори.
І ось давайте зараз ми з вами поміркуємо, що означає слово канон в образотворчому мистецтві. То я хочу вам сказати, що це правило, яке стосується релігійних або церковних обрядів, а також виконання їх у мистецтві, і яке затверджувала Верховна Церковна Рада. То влада, перепрошую, Верховна Церковна влада. То з канонами ми будемо з вами зустрічатися часто, а зараз ми познайомимося з канонами Єгипту та Греції. Ну і давайте пригадаємо пам'ятки мистецтва стародавніх цивілізацій, які вам вже відомі. Я допоможу, у цьому може бути знайомі споруди, знамениті споруди у Єгипті. Як ви виявляєте, що це таке? Ну, це насправді піраміди та сфінкс, також саркофаги та мумії, та фрески. А у стародавніх греків це храми, білокам'яні, виконані з мрамора храми та скульптури. Тож запрошую вас до нашого путешествия, де ми познайомимося з цими творами мистецтва. І так, у цивілізаціях стародавнього світу представлені різні види образотворчого мистецтва, які мають свої власні канони зображення. Щоб дізнатися про це, продовжимо наше мистецьке подорожі в уже знайомий нам Єгипет і Грецію. Провідним видом мистецтва в Єгипті була архітектура. Найвеличезні її зразки збереглися донині і вважаються дивами світу. Наприклад, найбільша пірамида фараона Хеопса, поряд розташувався великий сфінкс, вічний охоронець пірамид, який протягом тисячоліть спостерігає події, що відбуваються навколо. Висічений майже цілковито зі скели, він символізує мудрість людини і силу лева. І ось перед вами світлина, на якої ми бачимо пірамиду Хеопса з великим сфінксом. Пірамида Хеопса знаходиться поза сфінксом.
Єгипетські зодчі споруджували величні кам'яні храми богам і палаци фараонам. Якщо пірамида уподобнювалася гори, то храм нагадував дремучий ліс, в якому легко загубитися. І ось перед вами на світлині зображено то, що зостало з давніх грецьких храмів. Наступний храм у Луксорі. Стелі храмів підтримувалися великою кількістю височенних колон. Перепрошую. Стіни прикрашалися рельєфами з розписами. З-поміж рослин панувала квітка лотосу. Подібне поєднання різних видів мистецтв, архітектури, скульптури та живопису називаються синтезом мистецтв. І ось зверніть, будь ласка, увагу на світлину, яка знаходиться з правої сторони, і перед вами стіни храму у Луксорі. Скульптор передавав витончені риси обличчя, величавість і вишуканість єгипетської цариці, образ якої став символом жіночої краси. І з правої сторони на світлині ми бачимо погруддя цариці Нефертити. Зверніть увагу, яка вона гарна та красива. А з лівої сторони ми бачимо золоту маску єгипетського царя Тутанхамона. І давайте ми з вами зараз порівняємо єгипетські канони зображення людини в живописі і скульптурі. І ось зверніть увагу, що у скульптурі переважно показана правдиве обличчя людини, її схожість з цією людиною, вишуканість, утонченість. А от у живописі, приклад якого на папірусі ми бачимо з правої сторони, то ми бачимо схематичне зображення людини разом з Богом. І вони чому схематичне? Зверніть увагу, що їх голова розташована у профіль, а плечі розташовані прямо, якби відвернулися до нас. А ноги так само розташовані у профіль. І це був канон, якого дотримувалися у живописі.
А тепер ми з вами ознайомимося з мистецтвом античної Греції. Це могутніша цивілізація стародавнього світу. Греки в усьому шукали красу і гармонію, тому досягли досконалості як в архітектурі, так і в скульптурі, так і в декоративному мистецтві. На честь богів греки будували величні пропорційні храми в центрі міст полісів, які служили місцем зібрання усіх городян. Архітектурні споруди оздоблювалися колоннами, статуями, багатофігурними рельєфами. І ось перед вами фрагмент такого рельєфа, на якому ми бачимо зображен Гермес, Орфей і Евридика. Перед вами світлина з лівої сторони, на якої ми бачимо храм Ерехтон. Він знаходиться у грецькому Акрополісі і в Афинах. А з правої сторони ми бачимо скульптуру дискобола. Якими засобами скульптори достигають ідеалу красоти людини? Зображуючи реальних людей, античні скульптори вражали своїм умінням детально відтворювати зовнішні пропорції фігури, рухи портретованих. У всесвітньо відомих скульптурних образах прекрасних дів чи струнких атлетів грецькі митці втілювали ідеали краси людини. А ось перед вами і є вази, давньогрецькі вази. Декоративне мистецтво греків яскраво представлено у розписах ваз. На них витворювалися сцени життя богів та героїв. Майстри використовували червону глину, так звану теракоту. Після випалювання вона набувала червоно-коричневого кольору. Замальовували тло, лишаючи зображення. І з часом такі вироби отримали назву червонофігурних. Інші вази розписували чорним лаком, його секрет ще й досі не розкритий. І їх називали чорнофігурними вазами. І ось перед вами на світлині ми бачимо приклад чорнофігурної вази, на якою на орнаменти зображено, як два грека грають у шахи.
А ось перед вами різні види грецьких ваз разом з орнаментами. Ми бачимо і чорнофігурні, і червонофігурні вази. І що хочу вам сказати наостанок. Мистецтво стародавніх цивілізацій вважають класичним, тобто зразковим. Воно мало величезний вплив на подальший розвиток художньої творчості людей. Тож я закінчую презентацію і хочу вам сказати, що ми з вами на наступному нашому занятті будемо малювати давньогрецьку вазу і орнамент на неї. Тож, прошу вас підготувати фломастери або кольорові олівці, бо будемо це ми робити за допомогою кольорів помаранчевого, чорного. І бажаю вам творчих успіхів на нашому майстер-класі і до побачення, до нашої наступної зустрічі!